Добрий день! Сьогодні ми будемо продовжувати тему в'язання гарбузиків, наша лилова рожева колекція. І на попередньому занятті ми з вами вив'язали ось такий гарбузик поворотними рядами. А сьогодні ми будемо з вами в'язати за спіралью. Тобто, ось я вам показую гарбузик з попереднього року, коли ми в'язали з вами, починаючи з центру, з кільця амігурумі і йшли за спіраллю, розкручувались до максимального кола ось такого розміру, а потім піднімалися вгору незмінною кількістю рядів, потім перетинали ниточками, робили отакі дольки гарбузові, і в нас виходив гарбузик, зв'язаний за спіраллю. Ну і зараз я нагадаю, як ми з вами це в'язали. Значить, звичайні правила в'язання за спіраллю, котрі дівчата з старшої групи знають, це ази нашого в'язання, і тому тут нічого складного не буде. Власне кажучи, просто будемо нагадувати, як це робиться. Я хочу просто зауважити, що я хочу, щоб мій гарбузик цей рожевий був більшого розміру, ніж цей лиловий. Тому я взяла в дві нитки синтетичні і гачок номер три. Починаємо ми з кільця амігурумі. Захопила нитку, зафіксувалася, виправила ниточку. І тепер починаю рахувати. Кількість петельок шість. один, два. Тут мені незручно, підтягну. три, чотири, п'ять, шість. Підтягнула. І далі наступний ряд в мене буде шість прибавок. Кожну петельку я буду пров'язувати двічі. Перша прибавка, Друга прибавка, третя, четверта прибавка, п'ята і шоста прибавка. Тепер я можу стягнути центр, кільце більш плотніше, і тепер можна вже користуватись маркером. Ось дивіться, дівчата, я взяла для цієї роботи пластиковий маркер, я його заколола в петельку, останню петлю ряду. І він мені буде показувати, де в нас остання петля якого ряду. Гачок я поміняла, взяла на три з половиною, тому що для такої товщини і для більш такого рельєфного кінцевого виробу треба було взяти більш товстіший гачок. Далі класична в'язка по спіралі. Значить, один стовпчик без накиду, один стовпчик без накиду, в наступному рядку, в наступному рядку прибавка. Стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду, прибавка. І так мені ще треба повторити три рази. І я вийду в цьому рядочку на вісімнадцять петельок. В попередньому рядку в мене було дванадцять, шість прибавок це дванадцять, а в цьому рядку буде вісімнадцять.
Ось я підійшла до маркера, це остання петелька попереднього ряду. І в мене вийшло вісімнадцять петельок. Далі я буду робити два стовпчики без накиду, прибавка, повторювати шість разів. Один стовпчик, другий стовпчик, прибавка, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, прибавка. Я зробила двічі, треба шість разів, ще чотири рази повторюю цей рапорт. Ось в мене співпадає остання петля з маркером, значить, я не збилася, виконую правильно. І наступний ряд за правилом спіралі збільшимо кількість петель на шість, і ми будемо в'язати три стовпчики без накиду, прибавка. В дві нитки. Коли в'яжеш, буває таке, що нитка плутається, нічого страшного. Два, три, прибавка і прибавка. Виконуємо далі ще п'ять разів. Дівчата, зараз ми порахуємо для того, щоб не заплутатись, завжди можна порахувати, в якому ряді ми знаходимось. Рахуємо, починаючи з кільця амігурумі, один, два, три, чотири, п'ять. На п'ятому ряді ми виконували з вами два стовпчики, три стовпчики без накиду, прибавка. І ми вийшли з вами на тридцять петельок. Якщо ми перерахуємо, то в п'ятому рядочку ми маємо тридцять петельок. І ми бачимо, що зараз ось цей діаметр, він нам ще маленький для того, щоб починати звужувати. Бачите, ось так ми прикладаємо до готового гарбузика і бачимо, що нам ще треба пров'язати хоча б два, можливо, три рядки, щоб вийти на більший гарбузик. Якщо ми хотіли за розміром зробити гарбузик більше, то треба ще в'язати два, три, а може й чотири рядки. Ми будемо дивитись. Тобто наступний ряд в нас буде чотири стовпчики без накиду, прибавка. І це в нас буде шостий ряд. І в шостому рядку ми маємо вийти на тридцять шість петельок. Ось маркер наш, це остання. От бачите, ось він іде по цьому стовпчику. І починаємо наступний шостий ряд. один, два, три, чотири і прибавка. Рапорт повторюємо шість разів. Один раз зробили, значить ще п'ять разів. Ось так буде виглядати наша деталька, коли ми маємо на зовнішньому колі сорок вісім петельок. Який це буде ряд? Порахую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім, восьмий ряд. І тут ми <clears throat> пров'язали шість стовпчиків без накиду і прибавка. І вийшли з вами на сорок вісім петельок. Це буде в нас основа, це буде нижня частина нашого гарбузика. І далі на наступному занятті ми будемо в'язати ось цю пряму частину. Ось я взяла гарбузик, зв'язаний за спіраллю. Ось зараз ми з вами зв'язали ось цю частину нижню. І на наступному занятті будемо в'язати незмінну кількість петель сорок вісім, а скільки рядів ми будемо з вами моделювати, конструювати самі, як ми захочемо, такою високою ми її і зробимо. Ось цей гарбузик має скільки рядо-, е, е, рядів, ми зараз можемо порахувати. Ось я бачу, як ми прийшли ось до цього ряду, і далі ми в'язали один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рядів. В цьому гарбузику в'язалась незмінна кількість петельок. десять рядочків. Значить, приблизно ми можемо сказати, що для цього гарбузика можливо буде вісім рядків, тому що тут нитка більш товста, ніж в тому гарбузику, так, ніж ось в цьому гарбузику нитка більш товста. Тому, можливо, знадобиться менша кількість. Але ми будемо з вами самостійно моделювати та-, такий гарбузик, як нам захочеться мати. Такої висоти він буде. Значить, ваше завдання зв'язати основу гарбузика, першу частину гарбузика Коли вона в'яжеться за спіраллю, поступово додаємо по одна петля в рапорті, тобто кожному ряду додається шість петельок. Прошу всіх до роботи. Запрошуємо до роботи, щоб в нас вийшов з вами гарбузик, котрий ми будемо в'язати за спіраллю. Нагадую, попередній гарбуз у нас в'язався поворотними рядами, цей гарбузик в'яжемо за спіраллю. Запрошую до роботи. До побачення!